Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що я на пошуках. Бігав я у такім яру, хочу пройтися, пошукати, можливо, щось вдасться знайти. Є в мене сигнальчик між мусором. Давайте дивитися. Дуже неочікувано, бо тут дуже багато мусору. І тут випала мені монетка. 20 копійок. Вау! Гарно. Дивіться, який стан гарний. О, це цікаво. Це пролетарійда. 20 копійок 1922. Стан гарний. Срібло завжди радує. Не буду її терти. Помию її потім чистенько. Ось дивіться, яка красуня. Я дуже задоволена. Десь минут пройшло, і в мене вже срібло. Надіюся, що мене сьогоднішній день порадує. Бігаємо далі. Сьогодні у нас сонечко, погода гарна, аж хочеться копати. Снігу нема, морозу нема. Є у мене перший сигнальчик. Крім шмурдяку, щось випало. Давайте разом з вами дивитися. Вау, яка там квіточка навіть. Що це, гудзичок? Так, виглядає як якийсь гудзик. Ось накладочка тут бронзова. Квіточка. Мабуть, що срібло, бо дивіться, який стан. Протер і чистесенький. Але що це? Якого періоду гудзичок? Навіть не знаю. Тут я знаходила в цім лісі, в відео ви бачили спис, косу горбуша Київської Русі. І якщо це буде Київської Русі теж, або ранніх слов'ян гудзичок, я буду дуже щаслива. Якщо хтось знає, підказуйте, буду вдячна. Перевіряємо, чи нема ямка. Тут де була прикраса. Загортаємо. От там чоловік знайшов сигнальчик. Теж непоганий. Чую, чистенький. Дивимося, що. Можливо, шрапнель малесенька.
А нема.
Є в мене гарний сигнальчик. Давайте з вами разом шукати. О, я вже бачу. Взяла, що це? Витираємо і дивимося.
Що це таке, накосничок якийсь? Одну хвилинку. Почистити чимось. Бо однією рукою незручно чистити. Так, здається, накосник. Ось тако фокусуйся. Бронзовий. А може, хтось хотів кільце зробити. А можливо, накосничок бронзовий. Я помию і поставлю фото. Був у мене сигнальчик глибини. Щось там чорненьке. Надіюся, що вістрячко. Давайте разом. Добре, що у мене є ножичок. Дуже допомагає копати. Вістрячко малесеньке. Да. Чи ножичок? Ні, вістрячко. Ось таке гарне. Слабенький сигнальчик був на глибині, бо вістрячко маленьке. Ось так. Звідки не звідки, а у мене на Київській Русі випала монетка радянська. Хтось тут пробігав. Щитовичок. 1935, 10 копійочок. Ці копійочки дуже в гарнім стані. Що 10, що 15, що 20. Рання радянщина. Ось така класна. Кидаємо. Тут у мене є непоганий сигнальчик, я вже почала розкопувати. 48-47, дуже глибоко. Потрібно розкопати вдалекі мої. Можливо, щось цікаве. Ой. Давайте я викопаю, бо незручно. І покажу. Що там всередині. Земля дуже легко копається. Я викопала з такої ямки. Сигнальчик уже на горі. 48, 46. Цікаво, що це. Цікаво. Що за сплав? Бронзовий. Що за штучка була глибоко? Бачите, того такий гарний сигнальчик був. Чистенький, глибокий. Бронза. Ну тут таких оплавків маленьких, оплавочків дуже багато. Це щось вони виготовляли з цих кусочків. Мої слов'яни. Ось така кришечка. Ну нічого. Металошукач почув. Ямка глибока дуже. І це радує. Рухаємося далі.
Не бреши. Показуй. Вау. Оце клас. Є ще що?
Ще одна.
Ще одна? Серйозно?
Не знаю.
А, клас.
І ще одна. І ще одна.
Не бреши. Класно, дивіться, дві сокирки. Оце круто. Оце на Новий рік подарок. Київська Русь. Дивіться, які дві ідентичні. Класно. Дивіться, які однакові.
Да, але ти дивися, що це село зрізане.
Значить, бойові, а можливо, було робоче.
Ще є.
Був у чоловіка сигнальчик. Ми знайшли з цієї ямки дві сокири і там ще щось дзвенить. Давайте разом з вами будемо дивитися. Оце
Ще одна.
новорічний подарок, схрон. А, клас. Давай я.
Це не така вона.
Вау.
Ще й кручена, диви.
Класно, диви. Да. Дивіться, яке гарно. Нема більше нічого?
Ще є.
Ще є.
Навірно.
Дивіться, вже три є. І там ще сигнальчик є. Оце класно. Що, сигнальчик в тебе був? А я.
А може меч?
А може, десь не пошкодить. Да, ще щось є.
Ще й, наверно, опять не одна.
Можете нас привітати. Щось попало. Можливо, це не сокира, можливо, ще щось. Давай розкопуй по кругу.
Забери.
Оце він сигнальчик знайшов.
Наконечник, диви. Йо!
А, клас, диви. Круто. Круто. Вау! Дивіться, яка класний. Вітаю тебе. А він не хотів йти в цей ліс, а я казала. Я казала, що тут має бути щось цього разу.
Все.
Все. Дивіться, ямка зовсім не глибока. А тут такі знахідки. Ну, спис. Це круто. Спис.
Та він ще й не загнив сильно, ти бачиш, де він?
Ти дивися, навіть патина є.
Сокира це крута якась має бути.
Диви.
Кручена.
Вау. А я розумію сигнальчики. Отак би копати кожного раз. Дивися, він гайньонку має спис. Диви.
Угу.
Як вам наші знахідки, скажіть? Вам сподобалося? Вообще. Зараз пробую.
Склад зброї.
Склад зброї. Дай ямку ти, рахуй, не глибока, дивіться. Такі кущі. І це новорічний подарунок. Можете привітати за таку знахідку, з вас лайк і підписочка.
Є у мене сигнальчик. На вечір чорний, чистий. Я думаю, що, можливо, щось сковане. Зараз включимо пін. Ось десь тут. Ану. Ой, коріння якесь. О, да-да, щось є. Що це? Ножичок. Ножичок Київської Русі. Да, дивіться, який гарний. Стан гарний. Не зогнивший. Ось так. Біля такого пенька був у мене сигнальчик. Високий від її. І знахідка така мене порадувала від камрадів. Пише, шукай добре. Якщо хтось бачить це відео, хто це написав послання, то дайте знати. Я знайшла. Дякую. Мене дуже потішила така знахідка. Ми вже повертаємося додому. На сьогодні закінчили наш пошук. Знову таким яром красивим. Погода сьогодні була класна. Знахідки теж порадували. Надіюся, вам теж сподобалося. Дякую вам за ваші перегляди, за лайки, за коментарі. Переходимо до знахідок і будемо з вами прощатися. Сьогоднішній вихід нас дуже порадував. Сьогодні у нас 30 грудня 2024 року. Ось буде крайній вихід сьогодні в цьому році. Давайте показую вам, що ми знайшли. Мегакоп. Три сокирки Київської Русі, спис не поміщається. Ножичок їхній теж я вам показувала. Це від камерадів колишніх. Думаю, нам послання. Дякую за таке послання. Мене дуже порадувало. Якщо хтось бачить, що це його, відзвіться, напишіть мені, мені дуже цікаво буде, хто це таке залишив. Також це гудзичок, думаю. Ще подивлюся дома, уточню з зірочкою. Ручечка від будинка. Також дві монетки. Це 10 копійок 35-го. Я вам показую, цю я не знімала, бо зараз ввечері знайшла. Думаю, одна копійка царська пізня. Дві таких заготовочки. Думаю, що це хтось робив персні, бо вони бронзові. Або колечка якісь, можливо. Це знайшла такий цвяшок Київської Русі взяла. Мені дуже сподобався. Ось такий сьогодні вихід. Мегакоп. Якщо вам подобалося, вам з вас лайк і підписочка. До наступних зустрічей. Всім пока!